Авторські читання, справжнє фешн-шоу, фотосесія, музика та література. Так Катерина Бабкіна презентувала чернівчанам свій дебютний роман «Соня». Кожна модель зіграла головну героїню з різних уривків книги, намагаючись точно передати її емоції та поведінку на певному етапі життя.
Це моє завдання було вжитись в образ, але мені він дуже близький і дуже цікавий насправді. Ну, друзів двох гомосексуалістів, як по моєму уривку, в мене немає, але насправді я старалась якось відчути таку дружбу і взагалі якось передати якомога краще те, що я збираюсь в подорож, я хоча і, і розбещена, якась дивна дуже дівчина, але в той же момент я якось серйозно до цього відношусь.
Письменниця такою співпрацею задоволена, каже, це дало змогу зрозуміти, як дівчата бачать її героїню. Образи, які вдалося створити гуртом, це спільна імпровізація. Щось співпало, а дещо таки залишилося на домисел читача.
Щось дуже співпало і прямо дуже виявилося мені близьким. І я дійсно побачила в цих дівчатах, в цих образах героїню, про яку писала. Щось трошечки далеке від того, що я хотіла би сказати, але це також щось нове, це також відкритість. Чому, чому ні?
Над таким проектом, каже Святослав Померанцев, працювало сімнадцять людей. Чотири моделі, стиліст, візажисти, перукарі, діджей та авторка ідеї Катерина Бабкіна.
Meridian Czernowitz обирає нестандартні локації, обирає нестандартну подачу презентації книжки. Це поєднання літератури з різними видами мистецтва. Ми дали не, не тільки інтелектуальну їжу, тобто саму літературу, ми ще дали картинку дуже цікаву, красиву.
У Чернівцях Катерина Бабкіна буде до кінця цього тижня. Згодом у поетичну оселю завітають Андрій Любка або Тарас Прохасько. В квітні Герхард Фалькнер з Німеччини, а в травні український письменник Сергій Жадан. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.